Місяць підготовки, і от нарешті за тиждень до місцевих виборів Бориспільська районна територіальна виборча комісія затверджує кінцеві макети чотирьох бюлетенів.
Бюлетені вам все зрозуміло. Даємо в друк.
Для України ці вибори є історичними і складними, адже проходитимуть за оновленим виборчим законодавством. Нова виборча система передбачає, що депутатів на місцевих виборах обиратимуть за відкритими списками. Це означає, що слід проголосувати не лише за партію, але й за кандидата від партії. В комісіях сподіваються, що виборець нічого не наплутає та прийде на дільницю підготовленим.
Люди, якщо йдуть на вибори, якщо вони вже прийшли, то вони розуміють, за кого вони повинні голосувати. Це не так, що людина прийшла до виборчої дільниці, і вона буде розбиратися, за кого йому голосувати. Це важко, звісно.
Кількість бюлетенів, які отримає на дільниці виборець, різна і залежить від місця проживання. Нічого не зміниться для громад з кількістю виборців до десяти тисяч. За допомогою звичних бюлетенів обиратимуть міських, селищних, сільських голів та депутатів місцевих рад. Інакше в більших населених пунктах, як от, приміром, Бориспіль, де обиратимуть ще й депутатів районної і обласної рад. Тут буде чотири бюлетені, і виборці наочно побачать реформу виборчого законодавства. Як правильно заповнювати новий бюлетень, у спеціальному ролику розповіла Центральна виборча комісія.
Зробіть позначку «плюс» або іншу у порожньому квадраті навпроти назви цієї організації. Впишіть порядковий номер кандидата у депутати, якого підтримуєте, у квадраті з нанесеним трафаретом. Проголосуйте відповідально.
Будь-що у квадраті навпроти партії, згідно з новим виборчим кодексом, вважається позначкою. Байдуже, буде це галочка, хрестик чи навіть знак долара. Такий голос зарахують. Інакше з другою клітинкою. Тут треба чітко вписати номер кандидата від партії. Цифри треба наносити за трафаретом, як колись індекс на поштових конвертах. Аналітик громадської організації «Опора» Олександр Клюжев каже, що ознайомитися зі списком кандидатів можна заздалегідь на сайті Це Ве Ка. Голосування за відкритими списками може здатися складним та незвичним для виборців, однак у майбутньому може посилити партійні регіональні осередки.
Справді це на користь нашим партійним структурам, тому що партії у нас надзвичайно централізовані. Місцеві організації залежать фінансово, організаційно, бюрократично від вузького кола керівного органу на центральному рівні. Є сподівання, що хоча б через виборчу систему виникнуть лідери всередині партій, які будуть підвищувати якість самих партійних інститутів.
У Ц В К тим часом прогнозують можливі помилки. Зокрема, виборці можуть проголосувати лише за партію, а за кандидата забути. Це не так страшно, адже такий голос зараховується партії. Виборці також можуть обрати одну партію, але кандидата від іншої політичної сили. Тоді треба мати на увазі, що голос зарахується на підтримку партії, а не кандидата.
Виборці можуть проставляти е, виключно цифру навпроти кандидата, не проставивши її за партію. В даному випадку Виборчий кодекс визначає, що якщо навпроти партії, конкретно партії, не, не проставлена відповідна позначка, то вважається, що бюлетень по суті недійсний. Тобто наявність тільки цифри за кандидата може мати наслідком недійсності бюлетеню. І в даному випадку дійсно виборці можуть припускатися таких помилок.
Через вкрай короткі терміни підготовки до виборів помилки очікують не лише від виборців, але й від дільничих комісій. Аби їх прорахувати, в Ц В К вперше перед виборами зробили моделювання голосування. В Одесі дивилися, як голосувати в умовах карантину. В Києві моделювали підрахунок голосів.
Моделювання, яке проводили ми в Одесі, саме пов'язане з протиепідемічними заходами, зокрема, і виявило таку проблематику, що дійсно черги, черги можуть утворюватися. Загальний середній час збільшується десь від однієї до двох хвилин. Моделювання показало, що час підрахунку, ну, скоріше за все, буде суттєво довшим.
У Комітеті виборців України від початку старту кампанії не стихають телефонні дзвінки від членів дільничих комісій. Проблема в тому, що в новому законі не прописані чіткі правила, за якими бюлетень вважається недійсним. А додаткові роз'яснення Ц В К кожна комісія зможе трактувати по-своєму. Через складність підрахунку голосів та тиск від кандидатів це може стати проблемою.
Для членів комісії це дуже складно рахувати. Тобто, якщо їм раніше, умовно кажучи, потрібно було там рахувати голоси за десять партій, то тепер їм потрібно порахувати голоси за десять партій і за там десять кандидатів від кожної партії. Тобто замість десяти математичних дій потрібно зробити сто математичних дій. І ми можемо уявити, які ці будуть стопки. Ми вважаємо, що вибори будуть серйозно заполітизовані. Ми вже зараз бачимо, що, в принципі, масштаб кампанії, яка ведеться, він не відповідає от традиційним витратам на місцеві вибори. Він відповідає витратам на парламентські вибори. Тобто дуже багато коштів в кампанію вливається, і сама кампанія дуже важлива і для влади, і для опозиції.
За міжнародною практикою на перших виборах після впровадження системи відкритих списків до десяти відсотків бюлетенів вважаються недійсними. Та, схоже, в Україні цей показник може бути більшим. За тиждень до виборів багато виборців усе ще не знають про нові правила голосування.
Будете голосувати на місцевих виборах?
Так, плануємо.
А ви чули про новий виборчий закон, про зміни в голосуванні?
Ні, поки що.
Е, я ні, не знаю.
Знаєте, як правильно голосувати, аби бюлетень був е, дійсним?
Ну, ще, чесно говоря, не дивився. Ну, я думаю, розберемося, що тут такого.
А скільки бюлетнів буде?
Бюлетнів п'ять, мабуть.
Ви з Києва.
А?
Ви з Києва.
З Києва.
В Києві два.
В Києві два, да.
До речі, внаслідок реформи децентралізації податки від місцевого бізнесу тепер залишаються в громадах. А отже, вперше місцеві політики, яких обиратимуть українці, матимуть чималий бюджет і повноваження, вказують оглядачі. Тож, попри традиційну недовіру до влади, українцям варто реалізувати своє виборче право, прийшовши на вибори двадцять п'ятого жовтня.